Найбільше, напевно, хотів в першу чергу з вами проговорити от якусь, якусь таємничу трішки з історією, з от збиттям авіації російської на східному напрямку. Я кажу про їхній безпілотний літальний комплекс, як вже згодом стало відомо, це сімдесят «Охотник». Спочатку казали перші версії, в перші хвилини збиття казали, що їхній Су двадцять п'ять збив їхній ж таки Су двадцять п'ять. Згодом було ще кілька версій, що це Генштаб міг вразити авіацію росіян. Наразі, я так розумію, остання достовірна інформація, це ось на наших екранах безпілотник С сімдесят «Охотник». І він, наскільки також я ознайомлений з інформацією, за габаритами дуже схожий до Міг двадцять дев'ять.
Схоже на Міг двадцять дев'ять, я почув.
Та-та, я питаюся, що відомо вам про цей С сімдесят, і що це за охотник, чи це справді безпілотник, чи справді його було збито, і е, яким чином він з'явився на підконтрольній частині України, на території, де ми контролюємо і мали би мати наші засоби П П О.
Зрозуміло питання. Історія така. Значить, два, <clears throat> десь в дев'ятому році росіяни почали розуміти, що їм треба щось зробити таке аналоговнєтне, почали придивлятися. В дванадцятому році об'явили тендер, зібрали залишки конструкторського бюро Міга, взяли Сухого, ну, щоб не з одним учасником було. І е, почали займатися, ну, провели тендер, е, перемог Сухий, забрав до себе фахівців Міга, і почали вони з того часу робити вигляд, що вони щось таке роблять. Що вони роблять безпілотник, там схожий на а, чи то Ф сто сімдесят, сто сімнадцять, сто сімнадцять або Ікс сорок сім, ну, з американських таких е, спроб зробити щось таке. Але американці ці всі спроби закинули, а росіяни продовжили. І головна проблема цього е, дрона, як я вважаю, те, що з самого початку не було е, зрозуміло, для чого вони хочуть його використати. Вони там в цей час створювали оцей комплекс, перспективний авіаційний комплекс тактичної авіації, в голові якого стоїть Су п'ятдесят сім, і нібито він буде керувати цим охотником, і той охотник буде там попереду бігти, буде або бомби кидати, або е, ракетами пуляти, по, або по літакам, або по е, засобам протиповітряної оборони, і, е, або він буде просто бомбардувальником. Ну, вони заявили там, він досить здоровий, у нього фюзеляж, е, центральна частина фюзеляжа дуже схожа, схожа на центральну частину фюзеляжа е, Міг двадцять, тобто не Міг, Су двадцять сім, Су тридцять, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, ну, коротше, всього цього сімейства е, Сухого. І Він важить там двадцять тонн, по іншим даним там двадцять п'ять тонн, но може вести там нібито вісім тонн е- бойового завантаження, а по іншим даним менше. В одних джерелах кажуть, що у нього дальність там чотири тисячі кілометрів, в інших, що там п'ять шістсот кілометрів. Ну, тобто він там в російських пабах вони пишуть про те, що може в нього буде якась ядрена бомба, і вони з цією ядерною бомбою безпілотний бомбардувальник в технологіях стелс полетить там до Америки і розбомбить всю Америку. Ну, такі у них теж, теж були такі думки. Но що сталося потім? В дев'ятнадцятому році вони викатали перший цей прототип. І я його ніколи тут так дуже близько не бачив, але коли я побачив те, що було там знайдено під Костянтинівкою, то я був, чесно кажучи, в шоці, тому що, ну, на мою думку, технологія стелс – це щось таке гладке, щось таке зализане, щось таке е, з мінімальною радіопомітністю, да? Матері-, матеріали відповідні, там, композиційні, таке інше. А тут просто дюраль, просто якісь закльопки, якісь гвинти. Це е, <clears throat> такий крепеж дає дуже високий рівень радіопомітності. Тобто його буде видно там як бомбардувальник Б п'ятдесят два. І от <clears throat> це все вони викатали е, і почали його випробувати. У них три літаки на випробування і три ще там закладених для виробництва. Вони обіцяли, що в двадцять третьому році вони почнуть серійне виробництво цього дрона, що з двадцять четвертого року армія буде їх отримати там в неміряній кількості, але не розумію як, тому що Су п'ятдесят сім це вони зробили, там чи то десять, чи то дванадцять штук, як рахувати з прототипами чи без прототипів. І е, там до двадцять шостого року цих Су п'ятдесят сім повинно бути там двадцять п'ять машин, але ну, щось ні, ні, нічого не вказує про те, що вони зможуть це зробити. Таким чином, це черговий такий аналоговнєтний проєкт, на якому, як я розумію, ну, щось вони робили, якісь гроші отримували, щось там вимивали, відмивали, якось там своїх робітників годували, але е, якогось сенсу в них там, якогось корисної речі у них з цього не вийшло, тому що е, Вони не можуть налагодити зв'язок між Су п'ятдесят сім і цим охотником С сімдесят. Чому не можуть? Тому що, ну, по-перше, це не було закладено ані в Су п'ятдесят сім, ані в цей охотник. І вони зараз там щось намагаються зробити. І, і вони надійно керувати їм не можуть. Е, тому вони поставили обладнання, е, яке повинно було бути на цьому охотнику, вони поставили його на Су п'ятдесят сім і таким чином від, вони намагаються його відпрацювати. Е, <clears throat> тому що кожна з цих функцій, які е, я там перелікував, це е, окремі завдання. Управління вогнем – це одне, виявлення засобів П П О – це інше, розвідка – це третє, винищувач – це четверте, штучний інтелект, який цим всім заправляє, це ще п'яте. І е, якщо, скажімо так, американці і європейці, вони при вирішенні цих питань е, працюють по принципу крок за кроком, ну, щось одне зафіксували, надійно зробили, рухаються далі. То росіяни, вони все намагаються одразу, щоб не було аналогів, а в результаті нічого не виходить. І ця машина стоїть в такій в общій шерензі е, е, Циркона, Кінжала, Буревєсника, е, Сармата, ну і таке інше.
Пане Костянтине, якщо говорити про сьогоднішню ракетну атаку по Києву, яка є логіка? Тому що було випущено не так багато ракет, ну, звичайно, це ж добре, так? Випущено Іскандер-М і Кінжали Х сорок сім М два. Тобто виснажування нашої системи П П О теж якось не виглядає так за кількістю. Намагання кудись влучити теж якось замала кількість. Тобто це банально до сьомого жовтня, бо диктатор має сьогодні особливий день для себе.
Ну, якщо він дійсно народився сьомого жовтня, то може він сьогодні щось там відсвятковує. А, але ж невідомо, коли він народився і в якому році. Ну, це таке. А те, що стосується кінжалів, ем, <clears throat> вже не перший раз кінжали летять, схоже на Старокостянтинів, і ми їх або збиваємо, або намагаємося збити над Києвом, тому що точки, з яких вони запускають, вони проходять якраз через Київ, і не збити кінжал над Києвом, який там пролітає, може нанести серйозне враження по Старокостянтинову, незважаючи на те, чи є там еф шістнадцять, чи нема, чи є там склад з боєприпасами з Су двадцять чотири, ну, там повинні бути Storm Shadow і скальпи, якщо Су двадцять чотири, звідки злітають і, і працюють по територіям окупованим нашим противникам. Це не тайна, це знають <laughs> всі, це майже в Вікіпедії записано. Далі, вони, скоріше всього, ми намагаємо їх збивати, от сьогодні там дві, дві збили, але одна таки схожа на те, що вона на Старокостянтинів зайшла. Е, ну, так, таке відчуття, ще офіційних повідомлень не було, будемо очікувати, будемо дізнаватись там більш подробиці, але поки ну, така, така картина з того, що бачу і чую.
Щодо еф шістнадцять, вчора міністр оборони Нідерландів знаходився в Україні, відвідав навіть Харків. Небезпечно, справді, тому що це кілька десятків кілометрів до кордону з терористичним формуванням Російської Федерації. І також повідомив, пане Костянтине, що Україні вже надійшли еф шістнадцять, які обіцяла, які обіцяли Нідерланди.
Нідерланди.
Так, і вони сказали, він сказав наступним чином, що на підході ще двадцять чотири. Якщо ми відкотимось рік назад, тоді офіційно Нідерланди нам обіцяли передати сорок дві машини подібні. Тобто можна робити висновок, що вісімнадцять еф шістнадцять додатково вже в Україні. На що можна розраховувати з такою кількістю еф шістнадцять, які вони виконуватимуть завдання? Ну і те, що там радари слабші за дальністю, ніж там провідна російська авіація, чи це впливатиме на обережність використання еф шістнадцять?
Ну, по-перше, ми забули там про п'ять літаків, які Нідерланди передали з цих сорока двох двомісних літаків в Румунію на авіабазу для навчання українських пілотів. І тоді виходить, що ми отримаємо якусь дивну цифру тринадцять літаків. Ну, нічого, тринадцять так тринадцять. Я тринадцять народився, нічого страшного. Далі. Ем, у нас є зараз фактично після загибелі Мунфіша, у нас фактично зараз є дев'ятнадцять пілотів. Тобто у нас виходить п'ять зараз є данських, тринадцять може бути нідерландських, і це у нас буде там на рівні вісімнадцяти літаків. Це дуже велика, велике навантаження на наших пілотів, я вважаю. Тому ну, будемо дивитися. Треба сказати, що Нідерланди, вони найбільш послідовні, найбільш такі настирливі, вони не, не випадково очолюють коаліцію літаків. Якщо в травні минулого року Марк Рютте разом з Ріші Сунаком не підняли питання про необхідність передачі Україні еф шістнадцять, то ми, мабуть, би там зараз ще сиділи в очікуванні, чи дадуть, чи не дадуть, тому що за півроку до цього Байден категорично там відмовив Україні в придбанні еф шістнадцять.
Так от, зараз головна проблема не стільки, я вважаю, в літаках, а скільки, перше, навчання наших пілотів, а по-друге, це те озброєння, яке нам надають, чи можуть надати їх. І дуже очікую, що Рамштайн там щось таке прояснить, тому що зараз фактично наші отримані наші, нами еф шістнадцять – це музейні експонати. Ну да, можна за ними гонятися там за крилатими ракетами і за шахедами, але це при такій навалі, яка була, ну, скажімо, там сто ракет, і Мунфіш між ними там намагався щось там е, якомога більше збити, тому що він саме досвідчений пілот був. Ну от бачимо, чим це все закінчилося, на жаль. Так от, е, у нас нема ні дальнобойних ракет е, Абрам сто двадцять, АІМи ці, да, е, тому що нам треба максимальна дальність цих ракет. Це сто вісімдесят кілометрів, це останні модифікації. Тому що у росіян е, їх ракети, які в них є, ер тридцять сім ем, вона двісті тридцять точно б'є. Вони заявляють, що вона взагалі чотириста б'є, але я в це не вірю. А двісті тридцять вона б'є, і у нас вже були такі випадки, коли наші міги там е, отримували від них там ушкодження, скажімо так. Е, тому, <clears throat> що стосується радарів, то якщо б у нас е, все ж таки американці не гальмували передачу нам Саба триста сорокового, дві штуки, там Байден казав, навіщо їм дві, там однієї і одного хватить, вистачить. Е, якщо б у нас були Саби, то питання про радарів його б не було. Тоді взагалі літак може просто підтримувати радіозв'язок, причому в одному на, тільки при, на, на прийом працювати і отримувати від Саба триста сорокового всю інформацію про повітряний простір, і вона буде відображатися як на екрані пілота, так і буде заводитися в разі необхідності до самих ракет або до іншого озброєння, яке він там може нести. І тому да, стосовно радарів, у еф шістнадцять дійсно більш слабенький радар, хоча є модифікації того ж, ну там, правда, блок сімдесят сімдесят два з радаром вісімдесят третьої серії. Цей радар, він дозволяє бачити далі, ніж російські радари. Наскільки далеко бачить російський радар, ми з вами можемо дізнатися тільки від того, що кажуть росіяни. Але, ну, фактично, Розмір місця, де може бути розташований радар, він суттєво впливає на можливості, на, на, на дальність дії радару. І у російських літаків, які побудовані на базі, це розвиток Су двадцять сім, у нього це, ця, цей об'єм, він досить великий, і там можна поставити досить великий фізично за розмірами радар. В еф шістнадцять, на жаль, це важко зробити. І оцей радар вісімдесят третьої серії, про який я казав, який далеко бачить, він далеко бачить, тому що там вже ну, такі самі хай-тековські, самі нові технології е, запроваджені для того, щоб забезпечити дальність цього радару. Тобто прямого повітряного бою між Су тридцять п'ять і еф шістнадцять нам треба уникати. Я про це кажу вже досить давно. А, але е, якщо у нас буде таке озброєння, то і такі ракети великої дальності, ну тобто сто вісімдесят плюс кілометрів, то тоді ми зможемо просто, просто лякати ці Су тридцять чотири, які несуть каби. І Су тридцять п'ять, якщо вони будуть вступати там в якусь, якесь протистояння з еф шістнадцять, тоді можна вже робити там е, протиракетні маневри, там що система захисту літака еф шістнадцять буде працювати. Ну, тобто це можливо, але от в повітряному бою, в простому повітряному бою, е, я думаю, що еф шістнадцять зараз Су тридцять п'ятому буде програвати. Саме з того, що в нього більш потужний радар, що ми не отримали СААБ триста сорок, і у нас нема ракет великої дальності.
Але, пане Костянтине, чи правильно я розумію, що як і ворог наш, так і наші сили повітряні намагатимуться уникати повітряних боїв, тому що це завжди небезпечно і це завжди ризик втрати авіації?
Саме так, саме так, да.
Пане Костянтин, дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю, нашим глядачам з нами був авіаційний експерт Костянтин Криволап.